У Львові зник безвісти 28-річний Назар Шуплат. Чоловік, батько і син зник ще в ніч з суботи на неділю. Востаннє з ним говорила дружина 20 січня в третій ночі. Після того його телефон поза межами досяжності. Його автомобіль знайдено біля заправної станції «ОККО» на вулиці Патона. У тому ж районі і мешкав зниклий. Міліція почала пошуки з вівторка, втім поки що марно.
Я просто гублюсь, чому він зник. Ніколи за 28 років він не пропадав. Якщо він вечором не віддзвонювався, він обов'язково на другий день віддзвонювався. Мама, я вдома, все нормально, я ніде не пропав, все добре. Я просто вас дуже всіх прошу. Є його фотографії, може хтось бачив, може хтось чув. Куди пропала моя дитина? Допоможіть мені.
Прикмети Назарія Шуплата – волосся темне, русяве, ріст близько 175 сантиметрів, очі зелені. Усі, хто щось бачив або чув, чи, можливо, випадково зустрічав його, рідні будуть вдячні за будь-яку інформацію. Це номер матері Назара.